Так, давайте трохи за той TOMzn, який так всі полюбляють. Дивіться. Цей пропрацював рік, цей пропрацював два. Що те, що те. Цей стояв у мене на перемиканні вводів, у мене два вводи. Цей стояв на перемиканні мережа генератор. Як бачите, пригоріли вони непогано. Крім того, від нагріву з'їхала клема. І вже контакту, не те, що контакту немає, воно просто нікуди не дотягується. От тут краще бачите, давайте я вам перемкну, щоб ви подивилися, як воно не працює. Сюди працює. І... Курде. Та що ж таке? О! А сюди отака дзюра. Вибачайте, знімаю одною рукою. Ось вам швиденько. Добре, що нічого не загорілось. Виглядає так собі.